По обіді мешканці Боромлі Охтирського району збираються неподалік місцевого кладовища, щоб попрощатися з односельцем Романом Дем'яненком.
Сім'янин. А що ще можна сказати? Характер дуже сильно хороший, доброзичливий, уважительний. Син є, мама, сестра, жінка зараз є.
Труну сорокавосьмирічним бойовим медиком мотопіхотної роти до цвинтаря на коліні проводжають усією громадою.
Дуже гарна людина, дуже жалко, неймовірно жалко, знали з самого дитинства, знали папу, знали маму, сім'я, яку знали. Ну, мабуть, не ошибуся, як сказав, кожний боромлянин цю сім'ю знав. Папа був фармацевтом, мама робила в П М К в конторі, ну, то есть це такі, що, ну, люди, які знають усі. І Рому ж знали, і дуже гарний хлопчик був, і знали з самого дитинства. Дуже жалко, дуже сумно, дуже больно, що тіряємо таких людей. Хотілося б, щоб наші хлопці верталися живими, щоб такого не було, щоб оце, бачите, скільки людей прийшли шану віддати, всі знали, всі сумують.
Загинув боромлянин внаслідок мінометного обстрілу шостого березня на околиці населеного пункту Серебрянка Бахмутського району Донецької області. У таку звістку довго не міг повірити товариш Романа Дем'яненка Іван Ворона.
По-перше, ми товаришували з ним. По-друге, це така людина, ну, з якою завжди можна було поговорити про будь-які речі. Оскільки він сам за освітою фельдшер, з ним можна було порадитись. Тому до останнього, чесно вам скажу, я, мені не вірилося, що його вже немає. Тому я, ми, я не міг не прийти.
Прощаючись із Романом Дем'яненком, односельці не стримують сліз. Поховали захисника України на цвинтарі у селі, де він народився, виріс та мешкав до повномасштабного вторгнення. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини, Сумщина.